Тимошенко-молодша вдруге стала на Rushnyk. Євгенія побралася з Артуром Чечоткіним. Новий зять експрем'єрки – бізнесмен з Одеси. Там пара і познайомилася 4 роки тому. Святкували весілля в Олімпійському дворику. Це ресторан в Національному спортивному комплексі «Олімпійський», де 8 годин оренди коштує 42 тисячі гривень. Щоб ніхто не підглядав, організатори все завісили банерами, а гостей звіряли за списком. Олена Самсонова знає, на що збирали гроші молоді.
Спорткомплекс «Олімпійський» працює в особливому режимі. Тут сьогодні ВІП-весілля. Заміж виходить донька Юлії Тимошенко Євгенія. Її обранець – бізнесмен Артур Чечоткін. Нині потрапити на територію Олімпійського можна тільки за списком. Усі автівки заїжджають з боку вулиці Еспланадної. Біля в'їзду чергують даївці.
Моя задача, щоб отут в даний момент не паркувалися автомобілі. Я взагалі не знаю про це весілля нічого.
Ну, не знаю, какое-то мероприятие будет, но мы несем службу в обычном режиме.
До приїзду молодят та гостей центральний вхід до залу Олімпійського дворику прикрашають білими свічками. А це вже прибувають перші гості на автівках із тонованим склом. У будівлю заходять з квітами та пакунками. Самих молодят не видно, чи вони вже в залі, невідомо. Журналістам коментарів ніхто не дає. Свято закрите. Стіни і вікна затулили декоративними банерами, що імітують цегляну кладку. Дізнатися про весілля вдалося небагато. Розважатиме гостей співачка Тіно Кароль, а на самій церемонії планують зібрати кошти для батальйону «Батьківщина». Для Євгенії Тимошенко це вже другий шлюб. Першим її чоловіком був британський рок-музикант Шон Карр. Разом вони прожили 7 років. Олена Самсонова, Ярослав Тихомир, Перший національний.